Стою собі, нікого не трогаю. Наші відстрілялись, поїхав їх загрузив, виїжджаю, спокійно так виїжджаю, і по мені як шарахонить. Ну, я перший раз був в шоці. Хоча я це все бачив, чув.
Руслан Ульченко народився в Києві, закінчив Броварську середню школу номер вісім. У дев'яностих роках переїхав жити до Миргорода. Усю юність присвятив спорту, зокрема боксу та плаванню. Професійну освіту отримав у Ес Пе Те У сорок чотири за спеціальністю тракторист-машиніст, працював помічником комбайнера. По закінченню училища пішов на строкову службу механіком-водієм. Після демобілізації працював лісником та карщиком. Був також викладачем станції юних техніків, моделістом-макетчиком та друкарем. На початку повномасштабної фази війни, після чотирьох тижнів окупації в селі Велика Димерка, двадцять восьмого травня дві тисячі двадцять другого року добровільно пішов до лав Зе Се У.
Там градами криють, там криють, кругом авіація, наші самоходки, краби в нас польські були. Виїхали, всі три б'ють. Я б не туди проїхати не можу, не туди мінне поле. І со мною сидить років так тридцяти чотирьох, молодий хлопчина, сопровождає ж мене з автоматом. От, і сидить же, що це, этот, каже, Руслан, що робити будемо? Кажу, наші хлопці гибнуть, кажу, треба їхати. Я дивлюсь, така колія, трактор ще до війни, видать, проїжджав в цьому полі. І я в ту колію приг, і на всі, скільки, скільки та машина видержала, стільки й пер.
Руслан Ульченко – водій, який возив боєприпаси і, як сам каже, нікого не чіпав. Але війна вчить інакше. За одну поїздку можна побачити цілий світ від страху до людяності. Руслана на фронті часто називали заговореним. Побратими дивувалися, як йому вдається повертатися з місць, де, здавалося, шансів немає. Він міг виїхати під обстріл, потрапити просто в епіцентр бою, пройти по мінному полю і все одно залишитися живим.
Хожу такий, закурив, так подивився. Подивився, тут біжить командир, біжать всі, матами мене криють. Кажу, ви що, хлопці, охренели? Я від вас, кажу, не чув такого ніколи. У мене молодий був этот командир. От. Кажу, що ти, каже, ти бачив, куди ти заїхав? Що таке, куди заїхав? Під колесо глянь, отак от у мене розтяжка від колеса. Я виїжджаю, переїжджаю в друге місто, до е, боєприпаси завозять, до танків заїжджать, по полю заїжджаю. Хлопці, стій! Що таке? Кажуть, он біля колеса снаряд не взор-, не взорвавшийся лежить. В один день.
Кажу, ну, ну Катрусик, ти каже, от, от понятне діло, що з тобою, звісно, як з Бога за пазухою, ну, ну каже, це ж ні в якому фільмі ужасів так не цей.
Його везіння не лише в тому, що вижив, а в тому, що не втратив себе, не зачерствів серед війни. Бо найбільше щастя для нього не диво порятунку, а те, що після всього він усе ще здатен відчувати, сміятися, допомагати і вірити. Руслан майже все своє цивільне життя старався втілити красу оточуючого світу в мініатюрних моделях, виготовлених власноруч. А коли пішов на фронт, то не перестав бачити красу навколо. Каже, серед усього цього пекла, гуркоту, диму і землі, що тремтить під ногами, іноді траплялися справжні дива. Смішні, абсурдні, але такі теплі і живі.
Стою я на позиції під гілкою, під дубом, таким хорошим, стемніло, от, тишина, і стою ж, закурив так, і мені на капот, ух, така розміром, як ото сумка, може більше, тільки блих, чорне. Я так з сигаретою, так як був, думаю, ну ніфіга собі, смерть прийшла. І все остальне. А воно мені очима так. А я не можу в'їхати, що за, що за чорний плащ прилетів. Сова. Я ж закурив, а воно в стеклі отраження пішло. То в мене вже і фільтр згорів у пальцях. А я отак як і сидів, воно вже улетіло, я так сидів і не мог поняти, що іще.
Іншого разу Руслан став свідком кумедної зустрічі, яку й не вигадаєш. Стояв собі спокійно на позиції, розкрив банку тушонки, поклав шматок хліба, коротка мить тиші серед війни.
Тільки відкрив, думаю, зараз намажу. Машина так. Не поняв. Не бомблять, тишина. Та що ж таке? Я так, а в мене автомат пристегнутий отут. Я такий, така мордочка. Я такий, та вроді ж не п'яний же ж це все ж. І мордочка така. Починаю вдуплятися, беру кусок хліба, витягую. Виходить козуля молоденька, рожки. Підійшло, взяло в мене кусок хліба, поклонилося і пішло. Чухалося об борт, борт високий же ж цей, і воно якраз спину, об деревину ж так не почухаєшся, так почухалося і пішло собі. Ну, думаю, ну слава Богу.
Серед вибухів і жаху, серед металу й пилу ця зустріч була схожа на знак, ніби сама природа на хвилину нагадала, навіть посеред війни світ не втрачає тепла. Руслан і сам вважає, головне доброта, адже серед усіх труднощів і жорстокостей війни це промінь світла, який тримає тебе на плаву.
Я остався сам. Троє суток в посадці.
Сам спав з гранатою. Один глаз спить, другий відпочиває. Отак. Казав, якщо прийдуть вони, а в мене пів кузова боєкомплект. Там як бабахне, ну я бачив, як воно взривається, машина розлітається, нічого від тебе не стається. І отак от. Думаю, прийдуть вони? Ні. Полетить воно вместе з ними. Коли хлопці так на українській, хтось тут є? Я в машині в кабіні сижу. Так. Підходять сапери. Наші опять наступ пішли, то вони мене і покормили, цілу каску мені патронів насипали і все. А я ж кажу, автомат і граната. Отак от. Вже думаю, ну як буде, так і буде.
Найбільша гордість Руслана – його син. Усе, що він пережив, усі ризики, нічні дороги, гуркіт вибухів і тиша після них – усе мало сенс лише тому, що десь вдома його чекає дитина. Одного разу серед буденних справ цей зв'язок проявився по-особливому.
Ми стали біля ларька, я взяв кави, і йшли військові. І там, ну, дівчата були, наші бойові подруги. І вона йому зриває шеврон, тризубець у його був, я йому підігнав. Зриває шеврон, а там меч з крилами. І каже, йому так хоп, приліпила, кажу, дякую. Стоїть охранник, дивиться на цю всю картину рядом. І вона запитує його. Кать, ви, мабуть, герой? А він так, ка ні, мій батько герой. Мені так було, та й зараз, бачите, які воспоминання. Так було приємно, що це словами не передати. А я й думаю собі, та який я герой, блін. Вожу боєприпаси собі, стою біля танків, я нічого не роблю, я ніколи не застрелив. Який я герой?
Для Руслана це був найчуттєвіший момент серед війни. Він відчув, що виховав у синові головне – повагу, гідність, уміння бачити сенс там, де інші бачать лише втому. У тому погляді, у тих кількох словах сина було все – любов, віра і вдячність. І саме це стало для нього справжньою нагородою. Руслан не вважає себе героєм. Каже, я звичайний чоловік, який просто намагається якісно виконати свою роботу. Він казав, що ніколи не шукав слави, просто їхав працювати, допомагати своїм. Але ж герой не завжди той, хто стріляє. Іноді герой той, хто підвозить боєприпаси, хто ризикує життям, щоб інші повернулися живими, той, хто встоїть, коли паніка на краю, і хто підтримає товариша словом чи буханцем хліба.
То ми троє суток тут, то ми двоє суток там. Я в машині отак спав, бронежилет у мене це все, і отак от спав на бронежилетові, ноги на руль закинув. Неудобно, ну нічого, так і спав. Подумав, як буде, так і буде. Тут уже я, чому будь, тому не мінувати. Я й хлопцям казав, хлопці отак трусилися, я, кажуть, не поїду перегружати. Тільки поїхали, треба ж перегружати снаряди. Ні, каже, я не поїду, упиралися, такі боялися, були і такі хлопці, молоді хлопці, ми їх розуміли, тому що поначалу машина виїхала, нема машини. Машина виїхала, нема машини.
Ми ж уже ж більш дорослі. От, да що ж таке? Сідаю, їду. От машини нічого нема, ні хлопців, ні все, все пускі. Ну так і, ну нічого, я їхав, як Бог дасть, так і буде. Но я все одно доставлю. І доставляв.
Головне, на думку Руслана, пам'ятати в найважчих ситуаціях, що де б ти не був, ти не один. Він вірить у людяність. Говорить, підтримка – це те, що тримає на плаву. Поки є хтось поруч, поки є навіть хвилинне тепло руки чи секундний погляд розуміння, надія живе.
Підтримка дуже важлива, дуже. Тому що коли починаєш кидатися в паніку, все, тобі хана.